Спеціалізований автобус, єдиний в Україні. Він переобладнаний Львівським інститутом автобусно-тролейбусного обладнання. Автомобіль вже давно не розкіш, а засіб пересування, тим паче для людей з обмеженими фізичними можливостями. Це інтеграція в суспільство, це інваліди, які можуть пощастити різні міроприяти, які ми будемо спасати з вами, перевозити з окупованих територій, перевозити в санаторії Слов'янський, де вони будуть проходити реабілітацію. Будут участвовать в разных фестивалях, спортивных соревнованиях. Сегодня вот э, тот транспорт, который действительно долго ждали, почти два года. и сегодня он здесь. Я понимая, что это большое событие для жизни вот сегодня людей, которые нуждаются вот в таких комфортных условиях. Сегодня инвалиды, они должны себя чувствовать полноценными гражданами нашего общества и не испытывать никаких трудностей. И я, по крайней мере, буду все делать, то, что в моих силах, для того, чтобы сделать жизнь инвалидов в Донецкой области более комфортной, чем она Сьогодні транспортний засіб пристосований спеціально для потреб людей з особливими фізичними можливостями. Автобус оснащений елементами доступності підйомниками голландського виробництва для навантаження інвалідів-візочників зручними кріслами, системою кондиціювання. Куди-то поїхати, якісь там виїзди сісії сидіти в зданнях, там вчиться. Звісно, нужно та очень хорошо побольше таких автобусів. Ну що, один – хорошо, конечно, звісно, але інвалідів – там много. Так що желательно. Почаще такі мреті у подарунок губернатор Львова передав очільнику нашого регіону книжки.